Всім привіт! По заставці, думаю, ви вже бачите, що сьогодні буде. Тут вже в мене комплект тюнінгу, який я покажу в кінці відео, встановлений сюди. Ну от, коробочка, все ціленька. Тут є прим'ятість невелика, ну це таке, зовсім не суттєво. Так що будемо зараз відкривати. Катушка, напевно, ще так пару слів скажу. Одна з топових, яких в мене були. Ну, як то, що там не рахувати, 19 Vanquish, у мене було два штука, це 2000S і 2500S. Ну, ця катушка сама дорожча, яка в мене була. Прийшлось так трошки піднатужити, щоб її придбати. Дещо продав зі свого, що мав. Отак якби, щоб мати основну суму заощаджень на неї. Ну і в двох словах скажу, на заставці ви вже бачили, як пише, що це чорна стелла або ідеальний ванквіш. Так її щось називають за кордоном. Я сам так подивився відео і зараз буду відкривати і дивитися на неї, покручу, складу її, подивлюся і поділюсь своїми враженнями з вами. Так, ну що, приступаємо. Я в честь такої розпаковки навіть сорочку вдів, <laughs> що рідко дуже буває. Так, будемо вскривати цю красоту. Прийшла котушка швидко. І, до речі, зауважив, що маленькі отакі коробочки, посилки приходять буквально за тиждень, там за 8 днів, а щось довше, більше, габаритніше йде до 2 тижнів і довше. Так що це мене порадувало, що доставка справді швидка. Так, це можна витягнути, в принципі, воно не потрібно. Це така документація, яку я завжди викидаю у сміття. Опа. Так, запаковано. Понюхаємо аромати Японії. <laughs> Так, одна плівка. Опа. Так, це забираємо. Все запаковано чітко. І отак от катушечка запакована.
Так. Дуже круто не спішити, а так насолоджуватись процесом, особливо якщо розпаковуєш якусь таку дорогу річ, а не так, знаєте, розривати все, так хочеться ретельно все зрізати по частинках, по частинках. Так, вже аж палець порізав. Так відкривав. О, навіть тут запаковано. Так, і Exsence 2025 року в розмірі C3000 M High Gear. Так, добре, є ще один кульочок. Не спішимо, <laughs> значить. Головне, щоб там катушка купи трималася всередині. І все було з нею добре. Без браків там всяких. Ну, зараз провіримо, подивимося. Так, добре, це забираємо зразу. Так, ну що, поїхали. Самий хвилюючий момент. Відкриваємо. Так, тут, до речі, тут нічого не пише, ні характеристик на ній, зовсім нічого. Ну, так як на топових. На твіні також нічого не пише. Тут так запаковано, що ох. О. Жовта преса присутня. Не знаю, що це таке. Пропускаємо. То Shimano Reel Manual, інструкція. Тут ті всі взрив схеми, яких ТОшники називають, деякі підшипники. Що далі у нас йде? Тут йдуть регулювальні шайби і цей прапорець на ролик, там де шнур вкладає. Так, і тут у нас йде ручка. Отак вона запакована. Вкладаємо. Ну і Т-образний кноп буде замінений на такий простий звичайний з Еви. Ну і тут плюс Reel Stand чорненький. Ну і сама катушка. Оп, і все. Пусто. Більше нічого немає. Так, це відкладаємо в сторону і вже переходимо до самої котушки. Ай-яй-яй-яй-яй. Яка красота. Така матова. Все як я люблю. Ну, провіримо. Ні, нічого не хитається. <laughs> Все тримається кубки. Навіть така ручка тут перфорована. Ага. Да, по красоті.
Так, тут закрутим кноп, точніше reel stand. Це таке як металічне, не пластик. Ну і кноп будемо замінювати, звичайно. Ну, зараз давайте закручу вже той reel stand, подивимося, як вона з ним буде виглядати. Я не даром його тільки показував. От так, резиночка тут стоїть. Все, підійшло. Чорне, чорне на чорному. Тільки тут отака частинка є. І, до речі, важить вона 185 грам. І буду використовувати її під мікруху ганяти, під таке там до 5 грам, одним словом. А в мене ще є Exsence BB 24-го року, то він в мене йде вже на більші ваги. Там 4000 і от така красота. Всі технології, все, що в стелі є, все є тут в цьому Exsence. Ну, я довольний, не знаю. Просто, просто красота. Вона ще розпрацюється на вагах, на виважуванні риби. Ну і не знаю, чи буде видно. Made in Japan. Ось така красота до мене приїхала. Так що вже в кінці відео покажу, як вона буде з кнобом виглядати, бо цей тут і справді завеликий. Так що все, всім дякую, що дивилися. Так, ну що, замінив я кноп. Для вас пройшло пару секунд, для мене один день. Отакий кноп поставив. Шнур перемотав, до речі, бо трошки під нижній бортик мотало більше, а зняв одну шайбу, так як мені порадили в магазині, там де Міша працює, робить ТО. І от намотка стала супер тепер. Намотав Гьосен 0,5 восьмижилка, Гьосен Edging. І отак тепер виглядає котушка. Клас. Зараз ще зроблю фоточку, сторіс для інстаграму і чекаємо з нею рибалки, щоб обкатати.